Президент України Володимир Зеленський провів таємну нараду з силовими відомствами. Обговорювали ситуацію на фронті та потреби української армії. Наслідки таємної зустрічі російські військові обов'язково відчують на подальших діях захисників України, заявив президент. Глава держави відзначив присутність на зустрічі представників оборонного та безпекового секторів. Були присутні представники Збройних сил України, Ес Бе У, Ем Ве Ес, інших структур оборони України. Всі питання, які ми розглядали, важливі, але закриті. Я не можу їх обговорювати, але окупанти відчують наслідки, коли наші захисники просунуться далі, наголосив Зеленський. За словами офіційних осіб НАТО, Росія вивела всі свої винищувачі із Криму після серії атак на регіон із боку українського спецназу. Згідно із секретним документом від двадцять другого серпня, Росія вже вивела з півострова десять своїх найкращих винищувачів, шість Су тридцять п'ять Ес та чотири Міг тридцять один Б М. Очікується, що решту ве пе ес Росії також буде евакуйовано згідно зі звітом. У документі НАТО йдеться, що на аеродромі Бальбек, розташованому неподалік штабу Чорноморського флоту Росії в Севастополі, досі є кілька військових літаків. Проте вважається, що цих літаків замало для підтримки постійного рівня авіаційної підтримки у регіоні. Згідно з документом, Росія розгорнула більшу кількість ракет класу «Земля-повітря» та противотанкових систем, намагаючись запобігти подальшим ударам. За останні кілька тижнів було здійснено низку атак на Чорноморський флот у Севастополі та авіабазу в Саках, внаслідок яких було знищено дев'ять російських літаків та склад боєприпасів неподалік Джанкоя. Р Ф також бореться з нестачею піхоти та проблемами з набором військовослужбовців, оскільки її війська тепер не можуть проводити серйозних наземних атак. Судячи з особистих інтерв'ю, повідомлень у новинах, розповідей солдатів, офіційних заяв та даних, наданих або персоналізованих, ці проблеми, ймовірно, будуть лише посилюватися. Одним із прикладів, що ілюструють деморалізацію російських військ, була масова відставка двохсот військовослужбовців вісімсот десятої гвардійської бригади морської піхоти. Елітний севастопольський підрозділ брав участь у запеклих боях за будинки в Маріуполі, внаслідок чого близько трьохсот осіб із бригади було ліквідовано та багато сотень поранено. Однак, за словами представника розвідки української армії Вадима Скібіцького, коли командири запитали тих, хто вижив, чи хочуть вони повернутися в бойові дії, вони відмовилися, заявивши, що ризикують бути звинуваченими в державній зраді.